Мета науково-методичного семінару – здійснити обговорення стратегій соціалізації дітей дошкільного віку, презентувати та проаналізувати відповідні проекти, а що найголовніше, так це обмін досвідом між колегами в сфері дошкільної освіти. На заході було присутньо чимало гостей – інспектори, методисти управлінь освіти та об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області, а також представники міської влади. Валерій Ляшок, заступник міського голови з питань соціального захисту населення, привітав запрошених гостей та побажав їм гарного та продуктивного дня.
Я бажаю вам також, щоб цей захід пройшов на високому для вас рівні, щоб ви здобули не тільки корисний якийсь досвід і знання, а й гарно відпочили. Тому наші колеги, я сподіваюся, вам це сподобається, приклали до цього дуже багато зусиль. І я дякую їм і вам також за спільну працю.
На семінарі були розглянуті такі питання, як підготовка до суспільного життя, опанування загальнолюдською та національною культурою, соціально-комунікативна адаптація та соціально-професійна орієнтація, розповідає завідуюча науково-методичною лабораторією дошкільної освіти кафедри дошкільної та початкової освіти Комунального вищого навчального закладу Дніпропетровського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Валентина Купрієнко.
Сьогодні ми бачимо, що накопичений досвід по питанням соціалізації дошкільника саме є у місті Новомосковське. Ми сподіваємося, що буде за допомогою науковців, які присутні тут, і практичних матеріалів, практичних вправ, які будуть проходити на цьому семінарі, якраз ця тема буде розкрита і буде досягнуті успіхи у цьому питанні.
На семінарі була присутня й голова Всеукраїнської громадської організації Асоціації працівників дошкільної освіти Юлія Попова. Юлія Петрівна говорить, що місто Новомосковськ дуже приваблює освітньою технологією. Окрім того, їх ще об'єднує чимало спільних проєктів.
У нас спільна також є програма, за якою ми працюємо, це програма навчання дітей плаванню. У нас ми знаходимося, ви на річці Самара, ми на річці Дніпро. І у нас також в місті працюють 4-7 плавальних басейнів, з них 4 – це саме у дошкільнят. І тому така програма, вона була видана в минулому році, це нашого Дніпропетровського інституту післядипломної освіти. І ми також хотіли побачити, які вже напрацювання у нас і які у дошкільнят Новомосковська.
Юлія Петрівна зауважила, що в освітніх закладах Новомосковська великий досвід і по розбудові закладів груп для дітей з особливими освітніми потребами.
Тому Новомосковськ теж дуже захотілося поспілкуватися саме за цією темою, і нам люб'язно нададуть і досвіди роботи, і ми будемо саме обговорювати ці напрямки роботи.
Головний спеціаліст відділу виховної роботи дошкільної та позашкільної освіти управління освіти Наталія Куга в своїй промові зауважила, від педагогів дошкільних закладів в першу чергу залежить, якими стежинами повести малят, як здійснити їхню підготовку до життя в соціумі.
Значна увага була приділена розробці відповідних проєктів на рівні психологічних та методичних служб, а також педагогічних працівників.
Зараз освіта знаходиться на другому етапі реалізації впровадження обласного науково-методичного проекту. І саме такі семінари дуже актуальні, говорить методист комунального закладу інноваційно-методичного центру Криворізької міської ради Тетяна Марків.
Ми ділимося досвідом, методами роботи, формами роботи з реалізації цього проєкту. Нам тут дуже потрібно такі семінари, такі обласні і міські заходи, щоб ділитися досвідом.
До нашого міста на обласний семінар завітали і такі почесні гості, як головний спеціаліст відділу дошкільної освіти та соціального захисту Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації Юлія Михайлюк. Юлія Євгенівна дуже щиро вдячна за запрошення на семінар та звернулася до присутніх зі словами щирих побажань.
А також побажати всім нам плідної, творчої, результативної роботи, тобто, щоб ваші педагогічні скарбнички дуже наповнилися.
Гості науково-практичного семінару обговорювали проблеми, шляхи та методи впровадження оновленого змісту освіти в навчально-виховному процесі дошкільних навчальних закладів. Всі представлені моделі свідчать про системну та цілеспрямовану роботу дошкільних навчальних закладів. День для учасників семінару видався дійсно насиченим. Кожен дізнався щось нове. Завершили таку зустріч за круглим столом, підсумовуючи роботу дня.